Вітаю! А давайте розглянемо дуже важливу тенденцію на фронті в Україні, де суттєво сповільнився темп просування російських військових. За даними західних розвідників та аналітиків, успіх Росії на полі бою значно зменшилась за останні місяці. А з чим пов'язане таке різке сповільнення? Також начальник штабів Зе Ес У Франції та Британії зробила заяву щодо миротворців в Україні, ну а Зеленський вперше офіційно підтвердив присутність Збройних сил України на Білгородщині. Що відбувається, давайте далі в цьому відео розберемось. А за інформацією Північно-Атлантичного альянсу, наразі російські війська захоплюють вп'ятеро менше українських територій, ніж п'ять, наприклад, місяців тому. А це свідчить про значне зниження наступального потенціалу противника. Ну, водночас західні джерела фіксують зростання втрат серед особового складу російської армії. Це особливо помітно при спробах прорвати добре укріплену українську оборону на східному напрямку фронту. Основною причиною такого суттєвого сповільнення російського наступу західні розвідники та аналітики називають значне вдосконалення тактики застосування безпілотних летальних апаратів, тобто Б П Л А та оборонних систем збройних, Збройними силами України. Високо поставлений представник НАТО зазначив, що просування російських військових значно сповільнюється в міру їх наближення до густо забудованих міських районів, зокрема таких як Покровськ. А при цьому втрати серед окупантів залишаються на дуже високому рівні. Аналітики Інституту вивчення війни, а саме Джордж Баррос, вважає, що російські наступальні операції вже досягли своєї кульмінації, тобто моменту, коли витрачені ресурси починають перевищувати потенційну віддачу. Російські солдати виснажені, а військова техніка часто виходить з ладу або уражається ще до наближення до передових позицій українських військових. Та попри складну оперативну обстановку на фронті, українські сили не лише обороняються, а й проводять локальні контратакувальні дії, особливо на Покровському та Торецькому напрямках, де їм вдається відновлювати раніше втрачені позиції. Але як Збройні сили України вдається зупинити ворога і так ефективно його нищити? За даними Американського інституту вивчення війни, українським військовим вдалося зупинити спробу російського наступу в Запорізькій області та ефективно стримувати просування ворога поблизу Харкова завдяки успішному застосуванню ударних безпілотників. Саме безпілотні літальні апарати стали одним з ключових та вирішальних інструментів в сучасній війні. Україна активно використовує їх не лише для ведення розвідки, але й для доставки боєприпасів та ефективного ураження ворожої техніки на відстані до десяти кілометрів від лінії фронту.
За даними п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади зе ес у, саме безпілотні системи завдають, друзі, уважно слухайте, до вісімдесяти п'яти відсотків усіх втрат противника. Аналітик фонду Карнегі Майк зазначає, що на сьогоднішній день безпілотні літальні апарати від, відповідальні вже за шістдесят відсотків щоденних втрат особового складу російської армії. Їхнє ефективне поєднання з артилерійським вогнем та мінними загородженнями суттєво ускладнило проведення наступальних дій для російської армії. Для порівняння, минулої осені російським військам вдалося просунутися на значну територію, а це близько сімсот тридцять квадратних кілометрів. Однак в березні цього року ця інформація скоротилася вже до ста сорока трьох квадратних кілометрів. Водночас представники НАТО зауважують, що українська армія поступово повертає ініціативу на окремих ділянках фронту. Наприклад, за даними аналітичного проєкту Deep State, українським захисникам вдалося відкинути російських окупантів в одному з населених пунктів на Донеччині. У вівторок, восьмого квітня, Deep State повідомляє про успішні дії Збройних сил України на Донецькому напрямку, відкинувши противника у Шевченку. Українським військовим вдалося повернути контроль над цим населеним пунктом. А, а також раніше Державна прикордонна служба України повідомила про те, що населений пункт Басівка, розташований на Сумщині, перебуває під повним контролем Збройних сил України, незважаючи на спроби російських диверсійно-розвідувальних груп та інших підрозділів ворога здійснити прорив державного кордону на цій ділянці. А також варто тут згадати ще й попередні повідомлення Генерального штабу Збройних сил України про те, що на певних, а саме трьох напрямках фронту протягом останньої доби не було зафіксовано активних наступальних дій з боку російських окупаційних військ. А, і якщо ви запитаєте, а чи варто очікувати від Путіна зміну стратегії на фронті, то, як зазначають аналітики, навіть попри значне зниження темпів наступу та великих втрат на фронті, Росія не припиняє спроб просуватися вперед. А західні аналітики вважають, що Володимир Путін прагне захопити якомога більше українських територій до потенційного початку мирних переговорів. Для досягнення своїх стратегічних цілей, а які залишаються, до речі, незмінними, а це повне захоплення України, Кремль продовжує збільшувати ресурс тиску. Нещодавно президент Російської Федерації підписав указ про призов ще ста шістдесяти тисяч солдатів, що є найбільшою хвилею мобілізації за останні чотирнадцять років. Що, друзі, говорить про наміри російського диктатора все ж таки продовжувати криваву війну. Утім, попри такі масштабні мобілізаційні заходи, західні експерти вважають, що прорив добре ешелованої оборони Збройних сил України малоймовірним, навіть якщо прийдеться задіяти сто шістдесят тисяч новобранців. Малоймовірний прорив пов'язаний з загальним виснаженням російської армії та серйозними втратами, яких вона зазнає на передовій. Таким чином, різке сповільнення російського наступу в Україні пов'язано насамперед із вдосконаленням тактики застосування безпілотних літальних апаратів та ефективним використанням оборонних систем Збройними силами України, що призводить до значних втрат серед саме російських військових та виснаження їх наступального потенціалу. А також президент України Володимир Зеленський вперше офіційно підтверджує присутність українських військових не лише в Курській області, а й в Білгородській області Російської Федерації. Президент України Володимир Зеленський вперше офіційно підтвердив присутність Зе Ес У не лише в Курській, а й в Білгородській області. Він заявляє, що до, е, доповідав Олександр Сирський, фронт, наша присутність в Курській області та наша присутність в Белгородській області. Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога, і це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатися туди, звідки вона прийшла. Глава держави пояснює, що головною метою активних дій українських військових у прикордонних саме районах Росії є забезпеченням максимального захисту власної території, ну особливо громад, розташованих в Сумській, Харківських областях, які, які постійно потрапляють від російських обстрілів. Також Зеленський підкреслив, що абсолютно важливо по фронту, а й надалі знищувати російську техніку, всю логістику, якою користується окупант. А він наголосив на необхідності системного нищення військового потенціалу ворога. А я вам, друзі, нагадаю, що інформація про можливий прорив українськими військовими державного кордону та їхні дії на території саме Білгородської області почали з'являтися ще двадцятого березня, проте тільки сьогодні президент офіційно підтверджує цю інформацію. І, звичайно, присутність Збройних сил України на території Російської Федерації, зокрема в Курській та Білгородських областях, спрямовані насамперед на послаблення російського військового тиску на українські прикордонні регіони, такі як Сумщина, Харківщина, які просто регулярно зазнач... зазнають ворожих обстрілів. А водночас, коли Збройні сили України стримують та контратакують ворога, начальники штабів Збройних сил Франції та Британії зробили заяву щодо миротворців в Україні.
Начальник штабів Збройних сил Франції та Великої Британії генерал Тьєррі Буркхарт та адмірал Ентоні Радакін заявляють, що наразі говорити про конкретні деталі щодо можливого миротворчого контингенту в Україні передчасно. За їхніми словами, для цього необхідно чітко розуміти, а якими саме будуть умови майбутнього миру в Україні. Плани щодо миротворчої місії мають дуже широке поняття та передбачають а, прогнозування щодо залучення різноманітних кон- компонентів, як от, наприклад, у повітряному просторі, так і на землі, і на морі. І з одного боку така заява говорить про те, що план миротворців м- поки що не передбачається, але з іншого боку, адмірал Ентоні Радакін, відповідаючи на запитання про головну мету такої миротворчої місії, він зазначив наступне. Це буде про те, щоб дозволити Україні почати нове життя, а як мирна країна, щоб ви змогли розвивати всі аспекти мирного життя, розвивати економіку, мати безпечне небо, море та кордон, щоб люди в Україні почували себе впевнено та відчували впевненість у своїй країні та майбутньому. Це те, що ми намагаємося визначити як головною метою наших військових. Друзі, такий акцент щодо забезпечення безпечного неба, моря та кордонів та сталого мирного розвитку нашої держави особливо тішить. Але для цього, звичайно, спочатку потрібно завершити війну. Як це зробити? Питання відкрите. Тож, друзі, найголовніше, що російський наступ сповільнюється, а їх ефективність падає, українські військові вдосконалюють тактику застосування Б П Л А, артилерії та мінних загороджень, тому росіяни несуть дуже великі втрати при спробах штурмувати наші позиції. За даними Інституту вивчення війни, російські війська досягли просто кульмінації свого наступу, їхні ресурси, а це особовий склад, техніка, вичерпуються. Ну а Україна поступово перехоплює ініціативу, хоча поки що лише на окремих ділянках фронту. Тож віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України. Тиснемо лайк, підписуємось на канал. Дякую, до зустрічі.